Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» за підтримки центральних та місцевих органів влади, громадських організацій, підприємств та волонтерів з четвертого по двадцять четверте квітня розпочинає щорічну всеукраїнську благодійну акцію «Серце до серця», метою якої є збір коштів на придбання реанімаційного медичного обладнання для дитячих лікарень України. Наше місто вже одинадцять років поспіль приймає участь в цій акції. До неї долучаються всі організації і установи міста, підприємці та органи влади. Як зазначив Володимир Злепко, відкриваючи цьогорічну акцію, в минулому році Тростянецький район зібрав найбільше коштів по Сумській області.
Проводиться одинадцята акція благодійного фонду «Серце до серця». Е, В частності, збираються кошти для Сумської обласної дитячої лікарні. Ну, в залежності від області, кожна, е, скажімо так, область вирішує, е, в якому направленні використовують ті чи інші кошти, які зібрані. Ось. Е, Ця акція проводиться вже в одинадцяте в Україні. Е, Такі заходи вкрай потрібні. На жаль, не змогла під'їхати із Сум керівник е, обласного фонду «Серце до серця», доручила подякувати е, тим організаціям, установам, які приймали участь е, в минулому році е, в даній акції, завдяки чому, в принципі, Тростянецький район зібрав найбільшу суму коштів е, по Сумській області. Е, Ну, отже, е, дякуємо відділу культури Тростянецької Р Д А, локомотивному депо «Смородина», Смородинській станції колії, Гетьманському національному природному парку, Д Н З «Білочка», «Веселка», «Казка», «Ромашка», державному підприємству Тростянецький агролісгосп, е, державному підприємству Тростянецький лісгосп, Кам'янській сільській раді, Кафе «Рай», е, Черкашині Валентині, Валентині Івановні, комунальному підприємству Тростянецьке ЖЕО, Мащанській сільській раді, Палацу дітей та юнацтва, Печінській сільській раді, приватному підприємству «Кропс», ПРАТ «Монделіс Україна», Стернівській сільській раді, Тростянецькій спеціалізованій школі один, два, три, е, загальноосвітній школі номер чотири і Тростянецькій спеціалізованій школі номер п'ять. Е, Також активну участь прийняв приватний підприємець Кучер Віктор Григорович. Досить добра справа. Е, Завдяки їй за останні роки було зроблено е, немало для Сумської обласної дитячої лікарні. Як я казав, вже зібрано було в минулому році від Тростянецького району шістнадцять тисяч, всього по Сумській області зібрано було понад сто сімнадцять тисяч гривень. Е, За рахунок цих коштів е, е, В- З урахуванням побажань обласної дитячої клінічної лікарні е, для закладу було закуплено чотири шпринцевих інфузних насоси «Перфузор Компакт» та тисяча сто тридцять шприців перфузорів на п'ятдесят мілілітрів з голкою для забору медикаментів, які забезпечують на точне дозування лікарських препаратів. Ну, в принципі, це вкрай необхідні е, речі, які на сьогодні потрібні в нашій медицині, е, які будуть слугувати запорукою е, здоров'я наших дітей.
З свого боку, те, що ми могли надати хоч якесь невеличке сприяння. Ну, все, що ми можемо, все, що від нас залежне, будемо робити і надалі. І чому це так важливо, розуміємо кожен, тому що, на жаль, сьогодні в Україні дуже багато хворих дітей. І коли ви відкриваєте засоби масової інформації чи відкриваєте інтернет і бачите, що безліч таких оголошень і повідомлень, коли потребують коштів на лікування. І тому, знаєте, такі благодійні фонди, які допомагають дітям, окремим дітям, а надто лікарням дитячим у придбанні того обладнання, яке, на жаль, сьогодні не може собі дозволити чи обласний бюджет, чи бюджет районний, чи міський. Тому вдячна вам, кожному з вас, хто в силу своїх фінансових можливостей і щедроти своєї душі долучається до цієї акції. Окрема подяка Володимиру, він завдяки своєму ентузіазму і енергії надав якесь друге дихання цій акції, тому що, ну, до цього ми бачили, що стоять якісь скриньки, для чого вони стоять і навіщо ці кошти збираються, куди вони далі йдуть, все незрозуміло. Коли от відбувається все відкрито і все зрозуміло, і коли дякують меценатам і благодійникам, і це все приємно, і тоді розумієш, так, і я долучився до цього, і моя якась копійка потрапила, і вона комусь допомогла, врятувала якесь дитяче життя, а життя дитини для нас усіх це понад усе. Тому вдячна ще раз вам, долучайтеся до цієї акції, згуртовуйтесь, долучайте своїх знайомих, близьких, і я сподіваюся, що спільними зусиллями ми все-таки зменшимо кількість тих е, волаючих оголошень, які з'являються про те, щоб допомогти якійсь дитині.
Я думаю, хто вже в цьому залі присутній, то вже ці люди, е, ну, можна так мовити, неравнодушні до чужого болю. Вдячна всім е, голі- головам сільрад, які були задіяні в прошлій, в прошлій е, Цієї акції. І я думаю, ми все зробимо в подальшому, щоб більше людей, більше установ і відділів приймали участь в цьому. Дійсно, це, ну, благодійна акція такого великого масштабу. За всі роки існування було зібрано тридцять п'ять мільйонів по всій Україні коштів, які пішли на всі установи дитячих лікарень, тобто і це і пологові будинки, і реанімаційні відділення, і інтенсивна терапія, і хірургічні відділення. Діти – це наше майбутнє. Я думаю, кожен з нас, хто на сьогодні в даний час перебуває в цьому залі, ніколи не відмовлять і ніколи і, і завжди допоможуть цій акції.
В кожному навчальному закладі, в організаціях і установах міста будуть встановлені скрині по збору коштів, і кожен бажаючий може приєднатися до цієї акції і внести свою частку для допомоги хворим дітям.